Так, е, щойно була виконана операція з приводу е, грижі стравоходного отвору діафрагму третього ступеня. Е, цікава грижа тим, що е, вона була комбінована. Ми одразу такий діагноз е, встановили: і аксіальна, і параезофагіальна. Тобто, е, якби до- е, вона двойна і, ну, досить е, складна і такого великого ступеня. Е, Тобто виконали лапароскопічна задня крурорафія та фундоплікація по Ніссену.
Такі операції в п'ятій лікарні виконуємо на постійній основі стравохідні грижі різної ступені складності. Так що, якщо вас турбує печія, е, то можете звертатися в нашу клініку. Ми вас дообстежимо і якщо потрібна операція, то зробимо.
А як пацієнтка зрозуміла, що їй потрібна операція? Вона прийшла на обстеження, в неї щось боліло.
Основна скарга таких пацієнтів – це печія на постійній основі, яка не купується прийомом препаратів. Може бути також при зміні положення тіла заброс їжі. Після прийому їжі їжа забрасується назад. І пацієнти скаржаться, що вони не можуть нормально харчуватися.
Більше підсилюється в, в горизонтальному положенні, і тобто е, ця пацієнтка навіть е, спала у напівсидячому положенні, і останні, е, коли вона казала, що якщо я після шостої години щось поїм, мені вся ця їжа виходить, стоїть і виходить назад.
Да. Стоїть.
Ось такі скарги.
Що ви нашим пацієнтам побажаєте, щоб вони не хворіли?
Я бажаю їм своєчасно звертатися до лікаря. Якщо є проблема, її потрібно вчасно вирішувати. Все. І не хворіють хай. Дякую.
Дякую.